Кількість випадків спалювання сухого листя зменшилася у 10 разів. Якщо минулого року, кажуть фахівці екологічної інспекції, в області зафіксували 780 таких пожеж, то цьогоріч їх лише 78. Тут далася взнаки плідна робота із працівниками МНС та рейдові перевірки.
Державною екологічною інспекцією проведено 108 перевірок, 58 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності на суму 6700 карбованців, плюс нараховано 70 тисяч збитків, завдано навколишньому середовищу внаслідок пожеж.
Боротися з цією проблемою допомогло і масове освоєння земель. Тепер чимало ділянок Надвірнянської і Богородчанської траси не пустують і вже зорані. Як правило, не осмислюють шкоди від спалювання на присадибних ділянках рослин літні люди.
Старші люди, напевно, у них ментальність сидить, що вони колись на своїх господарствах спалювали це бадилля, але вони не враховують того, що тоді не вживалися агрохімікати, які оброблялися ті чи інші рослини. Тоді той час було спалити звичайне бадилля чи листя на своєму подвір'ю, воно ж тоді не мало такого забруднення. Зараз цей фактор є надзвичайно більше, бо адже ми знаємо, що обробляючи отрутохімікатами і картоплю, і все-все, воно залишається в рослинності. І коли зараз спалюєш його, це, будемо казати, становить загрозу здоров'ю людей.
Найбільше такий смог шкодить здоров'ю людей. Від згорання однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільнюється близько 9 кілограмів мікрочастинок диму. До їх складу входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Впіймати зловмисників край важко, зате каральні заходи жорсткі. Якщо за спалювання листя сума штрафу перевищує 300 гривень, то за побутові відходи вона сягає 2000.